Що таке соносальпінгографія? Це метод, коли за допомогою трансвагінального ультразвукового дослідження та деяких медичних приладів ми перевіряємо прохідність маткових труб. Показом для проведення соносальпінгографії є не тільки безпліддя, а також наявність внутріматкових утворень. І коли жінка не хоче проводити гістероскопічне дослідження, в неї є якісь там, може бути, свої забобони, або, може, там якісь протипокази, це таке теж може бути з медичної точки зору. За допомогою цього методу соносальпінгографії ми можемо бачити внутріматкові утворення, патологію ендометрію, патологію міометрію, наприклад, це субмукозні вузли. Також ми можемо бачити аномалії розвитку матки, це можуть бути і перетинки матки, подвоєння порожнини матки. Взагалі, найбільше більший відсоток жінок, які звертаються для, до нас за цією процедурою, це безпліддя. На сьогодні трубно-перитоніальне безпліддя – це десь тридцять п'ять відсотків жінок, які не можуть мати дитину. Що передує соносальпінгографії? Це, по-перше, огляд гінеколога. Це визначитися, коли провести цю процедуру, яке необхідне обстеження пройти перед цією процедурою. Що я маю на увазі? По-перше, це терміни. Для соносальпінгографії є визначені чітко терміни проведення. Це перше, перша фаза менструального циклу, якщо цикл регулярний. Якщо цикл нерегулярний, то ви зі своїм лікарем визначаєтесь, на яку дату прийти. Треба буде пройти обстеження на інфекції статевих шляхів, тому що після проведення соносальпінгографії може відбутися загострення інфекцій, які, якими жінка хворіє. Взагалі наших дівчат турбує таке питання, чи болісна ця процедура. Ну, в більшості жінок, для більшості жінок вона безболісна. Це, по-перше, пов'язано з порогом больової чутливості, а по-друге, це з наявністю проблем у матці. Чим їх менше, тим процедура більш безболісна. Ну, в нашій клініці ми це питання вирішили. Ми робимо знеболення напередодні за декілька хвилин до цієї процедури. Ми вводимо нестероїдні протизапальні засоби в сідницю. І потім жіночці ще проводимо місцеве знеболення, і жінка Майже з задоволенням отримує цю процедуру, нам не заважає, і е, вона йде додому, і нічого, ніяких болісних відчуттів в неї немає. Дівчата, я думаю, вам буде цікаво подивитися, як ця процедура проводиться майже знутрі. Ось матка, це шийка, це піхва, труба права, ліва і два яєчника. Це, це така анатомія. У нас є ось такий катетер внутрішньоматковий з фіксуючою порожниною. От таким образом ця, цей катетер вводиться в порожнину матки. Ось так він виглядає, якщо на ультразвуки ми його бачимо. Він контрастний, його видно на ультразвуці. Цей катетер фіксується. От, ми вам покажемо декілька слайдів, слайдів, де видно, як цей катетер виглядає в порожнині, порожнині матки. Ось так він знаходиться під час проведення процедури. Потім шляхом введення фізіологічного розчину, ось так береться шприц, береться шприц і вводиться фізіологічний розчин. Коли цей розчин нагнітається в порожнину матки, лікар візуалізує утворення, які можуть бути в матці, або вузлики, поліпи, перетинки, або неправильну порожнину матки. От, якщо вам лікар казав, що у вас є або сідлоподібна матка, або вона аркуатна, але чи є в неї перетинка повна, неповна, чи є синехії. Під час введення фізіологічного розчину порожнина вже візуалізується лікарем. Це перший етап проведення процедури. В наступному етапі при введенні фізіологічного розчину він е, йде в труби маткову, е, праву трубу, маткову ліву трубу. Якщо труба е, е, здорова, без ураження, ми бачимо рух рідини по трубі, вона витікає з ампулярного відділу, і навіть при ультразвуковому дослідженні ми бачимо оці фімбрії, які дуже важливі при заплідненні, бо вони контактують з нашим яєчником, і коли яйцеклітина Під час овуляції виходить в черевну порожнину, вона йде в цей відділ, де фімбрії, і запліднення відбувається в матковій трубі. Навіщо нам здорова маткова труба? Але коли маткова труба хвора, що відбувається? Під час введення фізіологічного розчину він не рухається. І цей фізіологічний розчин може, може навіть роздувати трубу. І труба становиться набрякла і може бути визначений гідросальпінкс, тобто наявність рідини в трубі. Або зовсім не візуалізуватися, якщо вона непроходима в цьому відділі, відділі, який, який біля матки. І рідина зовсім не буде йти в трубу. Це теж видно на ультразвуці. Якщо е, наприкінці процедури ми маємо картинку, коли рідина в черевній порожнині, це нам каже, що ну, хоча б одна труба дійсно прохідна. І ця рідина попала в черевну порожнину через цю трубу. Це дає нам підстави казати, що процедура ефективна, що рідина пройшла в черевну порожнину, і ми діагностуємо тільки, з якої сторони ця труба прохідна. Коли процедура завершується, лікар ще оглядає при ультразвуці яєчники справа, зліва, оглядає порожнину. Коли виходить вже катетер, він її спускає, ще раз оглядає порожнину, оглядає шийку, бо на ультразвуці теж видно шийку, кісти шийки або якісь патологічні утворення, аномалії розвитку, може бути, якісь анатомічні негаразди. І це все видно на ультразвуці. Ось так коротко можна пояснити проведення цієї процедури. І я вам скажу, це зовсім безболісно, доступно і результативно. Для цієї процедури не треба ніяких складних розчинів. Це звичайний фізіологічний розчин, об'єм визначається в залежності від пацієнтки, від складнощі при проведенні процедури. Розчин цей звичайний, стерильний, вводиться внутріматково, потім він витікає в черевну порожнину, якщо труби прохідні, і потім він зовсім всмоктується в наш кровотік і виводиться з сечею. Після проведення процедури ми жінки даємо опис цієї процедури, Повністю описується порожнина матки, які ендометрії, чи є аномалії в порожнині матки, чи є якісь утворення в ендометрії під час введення розчину. Потім описується також, чи є прохідність труб правої, лівої, візуалізуються фімбрії, це відділ маткової труби, ми з вами ще будемо дивитися, як воно виглядає на ультразвуці. І потім ми, жінки, можемо надати ще фотографії з нашого ультразвукового апарату для підтвердження або прохідності, або непрохідності маткових труб. Чи можна завагітніти після проведення соносальпінгографії? Я вважаю, що можна, тому що якщо злуки м'які, незначні, під час проведення цієї процедури вони порушуються, фімбрії попадають в сольовий розчин, вони оживлюються, насичуються. І ця процедура допомагає наступити вагітності. Ця процедура є одним із етапів для, по-перше, підтвердження факту трубно-перитоніального безпліддя, а потім прийняття рішення репродуктологами, якою методикою буде відбуватися Д Р Т, тобто допоміжні репродуктивні технології. Бо на сьогодні є декілька методик, і іноді після цієї процедури, якщо труби прохідні, це може бути ініціація зачаття в натуральному циклі менструальному жінки. Якщо спермограма у, у партнера активна, живі сперматозоїди, і яйцеклітина самостійно у жінки овулює, то ця процедура це якби дає, скажімо так, репродуктологу натяки, як надалі вести цю пацієнтку. Соносальпінгографія – це така методика, під час якої використовується ультразвукова методика. Ну, якщо порівнювати тільки ультразвукове дослідження вагінальним доступом чи соносальпінгографію, яка в собі поєднує як ультразвукову методику, так і введення рідини. Ну, по-перше, ультразвукова діагностика без введення рідини, вона не може бачити м'які утворення, такі як маткові труби. Не може зовсім дослідити ендометрій, його структуру. При введенні фізіологічного розчину Контурується добре ендометрій, контурується ендометрій, роздільна полоса між ендометрієм і міометрієм, і всі утворення, які ростуть в порожнину, це субмукозні вузли, поліпи, перетинки. Коли матка наповнюється фізіологічним розчином, додається таке акустичне вікно, яке є діагностичним для лікаря ультрас-, ну, лікаря-сонолога. І коли ми вводимо рідину при соносальпінгографії, вона витікає в черевну порожнину, і ми добре бачимо як маткові труби, так і фімбрії, які мають дуже велике значення при заплідненні. Ця процедура займає близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. В більшій ступені це залежить від пацієнтки. Тобто, якщо труби прохідні, ми швидше виконуємо цю процедуру, візуалізація наступає раніше і це трошки швидше відбувається. Якщо труби не прохідні, по-перше, лікар тра-, бачить, діагностує відсутність прохідності, і потім, коли вже процедура проведена, він проводить додаткове ультразвукове дослідження структур для того, щоб уточнити ще якісь небудь відхилення.